Не повністю. Навірно, і п'ятдесят відсотків нема від того, що до війни було. Робота і є, але менше платять.
Ми стараємося платити. Був з початку війни був, не платили. Та десь місяців, мабуть, три-чотири, поки сюди не повернулися.
Ну так, впритик, бо я працюю в бюджетній сфері, викладач, то зарплати викладача вистачає. Ну, і не маю власного житла в Харкові, тому.
Ні, ні. Вода дуже, е, у у мене счётчика немає і дуже накладно, тому що без счётчика е, в частный сектор.
Да, плачу, конечно. Помогаем стране.
Так. Важкувато, але потрібно платити. Потому что город предоставляет услуги. Вода, э, вывоз мусора, электроэнергия, газ. За доставку газа я не согласен, за все остальное согласен.
Ну, зараз важко, тому що з перших днів е, війни, ну, не оплачувала і з'явився борг, і тому зараз, ну, треба якось його покривати, і тому важко. Ну, а так, ну, що робити? Треба платити.